Всім привіт! Це Мотостор. І сьогодні демонструю вам трактор Д Т З п'ятсот чотири Б К К У. Це найбільший п'ятдесятисильний трактор, найважчий, найгабаритніший в лінійці тракторів Д Т З. Трактор, який має ряд своїх переваг над усіма конкурентами. Звісно, як і в кожному китайському міні-тракторі, ви можете знайти певні недоліки, але цей трактор має саме таку комплектацію, як вона є, має саме такі технічні характеристики, і саме за ці технічні характеристики і за ці, точніше за цю комплектацію ви обираєте Д Т З. Отож, дивіться, цей тракторець знову виїхав. Хтось здогадається, що цей тракторець, мабуть, поїде на відвантаження до свого покупця. Можливо, це лише тільки реклама. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Але я вам розкажу, що в комплектації і що ми підготували. Традиційно всі трактори Д Т З нового покоління мають ось такий величезний ящик, який виконує роль передньої противаги, і його вага вісімдесят кілограмів. Також зверніть увагу, що на капоті спереду є камера, також є камери огляду по бокам, ліворуч і праворуч, і також задня камера. Тобто, взагалом ви отримаєте огляд триста шістдесят на тракторі Д Т З п'ятсот чотири Б К К У. Передні колеса мають розмірність вісім і три на двадцять чотири, розбірний колісний диск і ось таке величезне, масивне пластикове крило з гумовим бризговиком. Також зверніть увагу, що передній ведучий міст має дуже потужну надійну конструкцію. Подивіться, який він масивний. І завдяки таким високим двадцять четвертим колесам ви маєте дуже хороший агротехнічний кліренс. Двигун цього трактора має робочий об'єм понад три і сім літрів, потужність п'ятдесят кінських сил. І я вас попрошу більш детально подивіться технічні характеристики двигуна В тридцять вісім Н для того, щоб ви розуміли всі переваги трактора Д Т З. Також зверніть увагу, що трактор оснащений ось таким величезним пластиковим баком, який реально захищений з усіх боків. Також, бачите, є дві сходинки і ось таке піаніно, як вже назвав один з покупців, це виводи масльонок для зручного обслуговування трактора. На дворі зимова погода, і зверніть увагу, що праворуч по ходу трактора розташований гідравлічний фільтр, який розташований вище, ніж передній ведучий міст. Задні колеса мають розмірність одинадцять на тридцять два, розсувна колія, розбірний колісний диск, а також зверніть увагу, що на колесі встановлені противаги два по сорок п'ять, тобто дев'яносто кілограмів встановлено на лівому задньому колесі і дев'яносто кілограмів встановлено на задньому правому колесі. Одразу перейду до триточкової навіски. Зверніть увагу на ці потужні нижні клешні, на бокові розкоси, на задній міст. Подивіться, яке все масивне, добротне. Зовнішні гідроциліндри, чотири гідровиходи, Бачок омивача для рідини, також планка для кріплення номерного знаку з підсвіткою, також важель керування підйомом, опускання навіскою ззовні. Також дивіться, гвинт верхній три точки, буксирувальний гак і вал відбору потужності, закритий захисним чохлом. Тут дві швидкості п'ятсот сорок і тисяча. Ціна міні-трактора Д Т З п'ятсот чотири Б К К У станом на день виходу цього відео складає сімнадцять тисяч двісті доларів, гарантія три роки. І якщо і ви хочете стати власником Д Т З, дзвоніть нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дев'яносто.